Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з числом та цифрою 1 та геометричною фігурою круг. Подивіться, будь ласка, скільки вагонів в потягу? Один. Де знаходиться сонечко? Над потягом. Де знаходиться грибочок? Праворуч від потяга. Де знаходиться квіточка? Ліворуч від потяга. Що спільного між предметами? Всіх предметів по одному. Який номер буде у вагончика? Перший. А як показати, що він в нас один? Для цього є спеціальний математичний знак цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Дітки, виконайте завдання. Перша до нас прийшла Катруся, потім Віра і Павло, потім Оля і Гануся. Скільки хлопчиків прийшло? Вірно, дітки, до нас прийшов один хлопчик. Погляньте, які чудові листочки. Скажіть, на яких листочках зображена цифра 1? Молодці! А тепер цифра 1 заховалася на яблучках. Знайдіть ці яблучка. Вірно. Подивіться уважно на фрукти. До яких фруктів потрібно поставити цифру 1? Так, до яблучка. А зараз до яких фруктів поставимо цифру 1? До груші, вірно. До яких фруктів поставимо цифру 1?
До сливи. Молодці. Число 1 позначає саму маленьку кількість предметів. Пригадайте, яка це геометрична фігура? Це круг. А що може бути круглої форми? М'ячик, намистинка, апельсин, капуста, яблучко, помидор. Дуже багато ще є предметів круглої форми. Я вам пропоную перетворити круг на будь-який предмет. Наприклад, в мене вийшов ось такий апельсин. Спробуйте теж перетворити круг в будь-який предмет круглої форми. Дітки, ви молодці! Я вам кажу до нових зустрічей, до побачення!